Приїхали ми на Румбамбар басейн. Наталя вже чекає на касу. Беремо два дорослих, а на ту не беремо. <laughs> Дівчинку білетики ніякі. Вона буде з нами лежати. Тільки зайшли, зліва сидять хлопці в червоному. Вони видають ці два рушнички. Все, знайшли ми свої номерки. У нас 189, 190. Треба шукати по ось цих от номерках. Ну, в принципі, нормально. Подальше від басейну, щоб нас не обхляпали, але дуже близько до музики. Обов'язково треба намазати дівчинку, щоб вона не згоріла на сонечку. Так, це є найбільший басейн. Тут метр 50. Тут от є сходинки, щоб посидіти справа, або йти туди он, на сходи. Ох, здається, що водичка холодна на перший погляд. Але то якщо скоро зайдеш, то зразу стане ліпше. Так. О, yes! Тепер клас. Ходи до мене. Давай, ставай на ще одну сходинку. Давай, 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 сходай. <laughs> Ходи до тата на ручки. О, тут не є глибоко, клас. О, о! Що, тепер водичка класна? А давай тато поплаває, давай разом з тобою. Вау, як файно. Ну що, будеш пливсти сама? Я візьму тебе за одну ручку, а ти будеш пливсти сама. Тебе на рукавники тримають. Бачиш? Та, воду випльовуй. Пливи ножками гриби, гриби ножками. Ні, тільки воду <laughs> не пити. Так, бо я вже теж напився води, вода сольона.
Хочеш єдинорожка.
<laughs> Вона вже передумала на рукавники, хоче єдинорожка. Кароліна, коротше, вирішила собі присісти так ножки в воді потримати біля мами. Ну добре, на рукавники не хоче. Ну це тимчасове явище, поки боїться. Йду за єдинорожком. Ми приїхали взагалі самі перші. Ще нікого не було, тому що румбамбар відкривається в 10-й годині ранку. Неважно, чи це субота, чи неділя, чи будній день. Ми були перші. Ну, скоріше не запускають. Ми зайшли і зараз вже є, ну, людей з 30 поки що, але обіцяють, що на вечір буде багато, тому що зараз жара. Беремо єдинорожка. Я його встиг накачати зранку, поки дівчата ще спали. Тато став самий перший, в 8 ранку, щоб все поробити, понакачувати, щоб нічого не забули. Та, тут метр 50, можна плавати скільки хотіти.
Вирішуємо, що робити, чи їхати на обідній сон додому з Каролінкою, ну тому що з дитиною це відпочинок хіба на пару годин, а не на цілий день, бо ми переважно, як коли були без дітей, то приїжджали на цілий день. Тобто зранку приїхали і потім вже на закриття їхали додому. А тепер, якщо вона не поспить, вона може бути капризна. О, мамі якраз класно. За єдинорожком катаються всі. Вода, в принципі, прикольно. Спочатку просто зайшли і була прохолодна. Ну, як завжди, але в загальному класна вода. Вона така освіжаюча. Я нічим не намазався, так що я буду як рак згорю. Дали такі браслетики для того, щоб пройти. Кароліні нічого не дали, тому що Кароліна без лежачка, їй нічого не треба. І, в принципі, він би і заважав, хоча вона любить браслетики. А така, хочеш вилізти? А куди ти хочеш ти далі? На ту гірку? А ти на неї вилізеш? Та? Ну добре, йдемо тоді на ту гірку. Бач, навіть тих, хто не вміє плавати, класно мати дітей з такими от кульками надувними. <laughs> Ще позаду мене є така гірка надувна з фонтаном. Не знаю, як Кароліна туди залізе, але вона точно туди захоче. І гірка така з слоником спускатися. Відпочинок в повному розгарі. Якщо дівчата вже босі пішли, <laughs> то вже вони добре накупалися і тепер хочуть двіжухи. Тут після того великого басейну взагалі кип'яток.
Я вмію ходити тут.
Та вмієш ходити? Дивися, є такий канатик, щоб вилазити по ньому, або там, де от хлопець вилазить, бачиш? По тих от кнопочках. Ідеш на того слоника, виходь, мама тебе зловить з одної сторони, а я тебе буду ловити з другої, щоб ти в водичку не нирнула. То тут взагалі кипяток, тут як з чайника. Весь. О, ти можеш лягти так файно. Релакс. Ось і так можеш плавати. О, тут класно, тут як в ванні, тільки вона величезна. Вау! <laughs> Клас! Сподобалося?
Чуєш, тріпає собі цей.
Ну, бо вся в воді. Все, потріпала. Хочеш, ще раз спустися. Що тут акула плаває? Ого! В басейні акулу ми знайшли, Baby Shark. Вона мене зараз вкусить. Ай, ні, тільки не кусай за пальчики. А, <laughs> все, я тікаю з басейну.
Каже Кароліна, що вже безпечно, акула вже пішла. Добре. Якщо вже безпечно, то окей. Акули нема, можна собі поплавати. А, ні! Я побачив знову акула! Shark, shark!
Вона не буде кусати.
Ні? Добре. А вона така добра акула, та?
Ну так.
Травоядна, вона їсть траву, та? Вона так хотіла на море, впала в басейн, прийшла, зразу каже, що тато, ми нарешті на морі.
Юра з Кароліною пішли на гірку кольорову. Зараз побачимо, чи Кароліна подолає гірку, чи ні.
Класно, правда? З'їхала, я її зловив, бо якби не зловив, вона б повністю під воду пішла. Ну, капелюшок весь мокрий, але їй так сподобалося. На капелюшок ми втопили його. Кароліні так, так сподобалося. Вона зразу почала випльовувати воду, так струшуватися. Але їй сподобалося. Це не то, що перший раз, як ми приїхали в Туреччину, вона попала під воду, але їй було 1,5 роки, налякалася і більше не хотіла в басейн взагалі лізти. В Emily Resort минулого року. О! Клас! Що, в вушко попало? Нічого страшного. Треба тако поскакати на одній ніжці. І голову перевернути. Отако перевертай і скачи. Давай ручку. Давай. Отак, так. Клас. Але в тебе така косичка мокра. Треба, головне, ніжкою закріпитися. Та, отута і з іншої сторони. Коли закріплюєшся, далі можна вже пересовувати ручки. А що я розказую? Павучок малятко. Вау! <laughs> Якщо я вдягнув бананку, це означає, або <laughs> я камери пішов протирати, або йдемо щось купляти їсти. Ну, це другий варіант. Присіли за столиком. Каролінка, ти що, змучилася за пару хвилин тих, що покупалася? Тут, бач, намальовано, є салати, є бургери, піца, нагетси.
О, тут є ноги, тут що тільки вилюся. На дорослому ви будете мене бачити.
Кароліна хоче, щоб ми йшли купалися отуда, в басейн.
Щоб ти тут сиділа, ніде не йшла, поняла?
Добре.
А Кароліна каже, я буду їсти, ви йдіть купайтеся. Вона вже хоче бути доросла просто дуже сильно.
О, диви, Кароліна махає.
Самий ліпший загар в воді. Як ти будеш плавати, то загориш якраз нормально. За годину, поки ми тут перебували, прибуло вже багато людей. Тепер вже реально видно, що багато людей. Я думаю, ближче до обіду або після обіду тут буде уже не пройти. Не пройти і навіть не поплавати.
Появилися два єдинорожка. Кароліна і ще дівчинка. Наталя каже, тепер головне, щоб не переплутати дітей. Коротше, знайшли гідромасаж. Ну, тут воду напускають в басейн, щоб вона циркулювалася. І в мене тут теж. О, ось так от можна поставити. Прям десь як в джакузі. Дівчат морський бій почався. <laughs> Каролінка більше попала по тобі з відерка. А, і ще й по мені. О, все! Ти в неї попала. <laughs> Хоче Каролінка ще на ручках поплавати з татом. То як в танці, знаєш, ми танцюємо. Вальс. І так, воу! Все, тато поплив. А ти мене топиш. Як думаєте, що це за такі ритуали? Це Каролінці в вушко попала водичка. Отак. І тепер з другого вушка теж там треба поскакати. Все, так можна посидіти, позагоряти. Тато з мамою в водичці, а Кароліна на сонечко сохне. Зараз трошки підсохнемо і може з'їмо картопельку? Чи гамбургер?
Чи піцу краще?
Чи піцу краще? Що ти хочеш? Піцу? Піцу! От є навіть менюшка така, можна прочитати, скільки що зараз коштує. І ще я замітив, що можна купити ці всі іграшки тут, водяний пістолетик, оці круги, креми для загару, навіть є ці кроксики і пістолетики. Ми вирішили купити піцу.
Я йду взую тапки, бо мене пече.
Ну давай. Тут дійсно жарко, тому я теж вдягнув тапочки. Що там? Відкриваємо білий ящик. Опа, у нас є піца. 4 сири. Піца дуже гаряча. Чекаємо, зараз порозділяли на кусочки, щоб вона підстигла і попробуємо.
Поїли, ще покупалися один єдиний раз і вирішили вже їхати, тому що обідній час, жара, в басейні вже місця немає. Так що ми погнали додому, було класно.